7 січня зима випробувала на міцність дорожні служби, рятувальників та автомобілістів. На трасах Бердянського району у сніговому полоні опинилися майже півсотні машин. За даними рятувальників, найбільший автомобільний затор був неподалік села Дмитрівка. У Бердянську підприємства міста, і не тільки комунальні, надавали техніку для боротьби з негодою. Так, машини компанії «Транском» розчищали головні магістралі міста, такі як Мелітопольське шосе, проспект Східний, вулиця Волонтерів.
Облавтодор, предприятие, которое обслуживает часть Мелитопольского шоссе, Довганюка и Восточный проспект, не смогли выполнять свои обязательства по расчистке, так как работали на районах. Поэтому техника Бердянска вынуждена была работать на этих участках, что добавило, скажем так, дополнительные работы и отсрочило работы по нашим магистральным улицам.
Заступник міського голови Григорій Горячов зазначає, в той час як всі бердянці святкували, комунальники та дорожні служби несли чергування у непростих умовах.
На вчерашний день 17 единиц техники обеспечивали функциональность города и транспортное сообщение с микрорайонами. Хочется отметить, что все службы оперативно сработали. Транспортное сообщение по всем микрорайонам города сохранилось, маршрутные такси, скорые помощи. Мы обеспечили доступ во все микрорайоны города.
Через снігові замети опинилися майже непроїзними дороги поблизу Бердянська в районі сіл Новопетрівка та Нововасилівка. Вже опівдні служба автомобільних доріг перекрила траси у напрямку Маріуполя, Мелітополя та Запоріжжя. Всю ніч ці автошляхи розчищала важка техніка. За даними мерії, вже зранку 8 січня всі дороги міста були розчищені та підсипані. Крім того, значні сили комунальних підприємств були кинуті на прибирання від снігу пішохідних доріжок та тротуарів.
На улице города работает 51 дворник, это жилищно-коммунального предприятия «Экотранс», 17 человек предприятия «Комэнерго» и 15 человек ЖЭКа номер 2. Это придомовые территории, дорожки пешеходные. Поэтому работаем, работы много, но не покладая рук, все сферы жилищно-коммунального комплекса задействованы в ликвидации. Ну, на вчерашний день это было на уровне стихийного лиха, поэтому мы оперативно ликвидируем все эти последствия.